Прочитай. Боягуз. Нехай замовкни і читай. Тут написано капітанові Стівенові Гіллеру не здарі. Читай, читай. Bla, bla, bla. Сполучених Штатів ляляля, -ля -ля, але ми змушені повідомити вам, що, незважаючи на ваш бездоганний I'm sorry, послужний список. I'm sorry, співчуваю знаєш, що тобі треба робити? Щоб чогось добитися в житті, треба серйозно цілувати дупу. Я намагаюсь тобі пояснити. я люблю поцілунки з коліна. Тоді дупа просто перед що це? Нічого. Чекай, чекай. Що це? Джесміканезжасмін не байдуже до дельфінів. Стіві, це ж обручка. А ти казав, що ніякого весілля не буде?